Сьогодні в притчі каже Господь, чоловік посіяв добре сім'я. І раз пішов на поле, дивиться, там плевели між пшеницю. І тоді слуги кажуть: Господи, так не добре ли ти сіяв зерно? І откуда там явилися плевели? Відповідь Бога: ноччю, коли ви спали, сатана, ворог людей, посіяв плевели. Господи, прикажи, ми йдемо, то, то будемо от бур'ян будемо виривати. Ні, най росте в'єдно, най росте пшениця і то ті плевели разом. Но прийде час, коли на страшному суді Бог пошле ангелів, котрі пшеничку вибирають на праву сторону, а сьогосвітні олігархи, хитреці, мудреці, бурян цього світа, плевели пусті цього світа на ліву сторону. Ясно, що не такі уж сьогосвітні грішники слабі, щоб не догадувалися, що вони нічого не мають у вічному світі, а потому спішать набрати щось у сьому світі. Ми же кажемо: Господи, благослови нам, щоб ми посіяне у нас Слово Божоє проросло і дали прорости добрими плодами, щоб ми не дали можливість сатані сіяти в наше сознання плевели, то єсть не слухати лишні канали телевізора, канали, сайти чи газети. То, що заведомо брехливоє, бо люба інформація в тебе – то плевели, котрі попадають у чоловіка і роблять проблему. Яка проблема нинішніх людей двадцять першого віка? Вони всі держать у руках телефон, а через нього плевели, буряни усі сіються у людей двадцять першого віка, і вони нині ніби як обросші буряном і плевелом, і зображають себе людей двадцять першого віка, котрі у бурянові заросли, а плевелам дали широку дорогу, а зерняткам Слова Божого не дали розвитися, а потому маса людей і осталася без Бога, то єсть безбожниками. Ми все повторяємо, нічому ся не удивляємо так, як у тому, що безбожники сердяться, що їх називаємо безбожники. Хоча в проповідях наших ніколи не сказано ні про фамілію, ні про ім'я, а уособлюються некоторі люди із грішниками для показання приклада другим. А вони на чудо, грішники, впознають себе і спішать писати жалоби. Ми вспоминали з вами одного разу в Перечині, я сказав проповідь що опасно займатися ворожками, бо слухати ворожки. І та жона, котра робить ворожки, є сатанінська і Царства Божого не увидить. Проповідь я сказав, люди інформацію прийняли, но от я вийшов із храма вон, а вже на вулиці, підходить до мене старенька жінка і каже: що ви мене нині обличали? Хто вам сказав, що я ворожу? Айно ворожу. А ви на що казали за мене? Но я, жіночко, за вас нічого не казав. А вона настільки була впечатлительна в проповіді, що прийняла на себе. От коли ми сказали в проповідях наших, що ми не згодимося, православні Закарпаття, перейти на Різдво на двадцять п'яте грудня по новому календарю. Бо ми від Кирила і Мефодія тисячу сто п'ятдесят років православні, і ще до Києва, до Москви, до, до Вашингтона ми вже були православні. І тому не хочемо міняти релігію, яку нам дали, ні язик, котрий нам дали предки наші. Що ви думаєте? Моє право или наше право туди робити Різдво, коли ми хочемо? Ні. За те, що засумнівався, і вперед у суді доказуй, почому ти посмів сказати про своє право. От почому і ми кажемо: Господи, поможи нам не боятися казати своє право, бо маємо право Богу служити, в канонічній церкві пребувати, держатися єдинства із Господом у общенні з Сином Божиїм. Бо лиш так поступаючи ми діти Божі, істинні діти Божі, радосні, щасливі по апостолу Павлу, котрим Бог обіцяє до кінця держати нас у точній інформації, у єдинстві з церквою, щоб не повинними виявитися на суді Божому, а в вічності за свої труди і за милость Божу наслідувати Царство Божоє. Амінь.